Наплив біженців із сусідніх буремних міст зростає. Загалом за час АТО в Дружківському управлінні пенсійного фонду оброблено триста шістдесят шість звернень від переселенців.
Раньше у нас только был Славянск в основном и Краматорск город приезжали люди, пенсионеры, то сейчас там и Горловка, и Торез, и Снежное, но как бы наплыв большой это для приема. Ну, на сегодняшний день профинансирована, конечно, только часть одиннадцатого числа, но это с учетом тех лиц, которые уже обратились к нам в пенсионный фонд с других районов. Поэтому как бы, ну, такой критической ситуации нет на сегодняшний день.
Переселенці мають намір в Дружківці отримувати не лише пенсії, а й освіту. До місцевих шкіл вже записалося близько тридцяти дітей. Втім, за словами профільного управління, вони готові прийняти й більше.
По прогнозам тридцать первого мая где-то четыре тысячи шестьсот тридцать человек. Естественно, за это время э, произошел э, отток и детей, и приток. По переселенцам, я скажу так, вот только за начало, с начала августа к нам обратилось более двадцати семей, которые планируют э, начало учебного года встретить в наших школах.
Сьогодні переселенцям, а це переважно мешканці Горлівки, Шахтарська, Донецька, посильну поміч надають пересічні городяни. Втім, додаткові продукти тут будуть далеко не зайвими. Особливо необхідні харчі, одяг, засоби гігієни. Приносити речі координатори просять волонтерів у Дружківську школу-інтернат.